Привіт! Сьогодні на огляді нова для мене пивоварня, називається Гуцульське, і це подарунковий бокс, який я замовив, щоб спробувати усі смаки, які представлені. Поділюсь своїми враженнями, почитаємо, як завжди, коментарі з Антапту, ну і поставимо свою оцінку. Бокс коштує 300 гривень. Тут представлені всі наявні сорта, які є на виробництві, і тара по 0,5. Є більше бокс по літру, але на пробу я вирішив взяти саме цей. Так, перше в нас темне. Також у подарунок дають пляшку квасу. Медове. Ну, мені подобається, як вони запаковують. Є такі етикетки. Почитаємо, чи там щось про пиво написано. Ягідне пиво. Можливо, якийсь саур, не знаю ще. Пшеничне. Спробуємо. Так, шафран. Ого, щось новеньке, такого не пробував. Ну, класичне світле. Ще одна пляшка. Житнє. О, я сподіваюся, воно буде прикольне. Я люблю, якщо є такий добрий присмак хлібу в пиві. Бокс цікаво виглядає, гарно запакований. Написано «Гуцульське». Не чекай дива, твори його сам. 2024 з 2002 року броварня. Ух, і багато сьогодні пив треба буде перепробувати, але що не зробиш заради вас, мої глядачі. Ну що, давайте пробувати з першого, що це я взяв. Медове. Склад: вода питна, солод пивоварний, ячмінний солод житній, хміль гіркий натуральний, хміль ароматичний натуральний, дріжджі пивоварні, мед натуральний. Виглядає насправді прикольно. Я ще не бачив, щоб такі етикетки давали до пива. Багато наливати не буду, бо попереду ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість пив і квас. Колір темно-бурштиновий. Висока пінна шапка, карбонізовано, багато бульбашок. Не різкий запах, приємний, я б сказав, більше до нейтрального, але є запах житнього хлібу, принаймні мені він так вчувається в цьому пиві. Так, є такий житній присмак хлібу, дуже люблю такий присмак в пиві. Легенька солодкавість, не сильна. Немає такого яскравого смаку меду. Тут не вказано, скільки меду вони додають, до речі. Його приємно пити, насправді. Я б не сказав, що дуже медове, не солодке таке аж, але цікаве. Так, подивимося на Антапті, що про нього пишуть. 4,6 градусів це пиво має. 15 IBU.
Середня оцінка 3,43. Ну, я більше схильний до четвірки, мабуть. Як на старт, непогане пиво. Не дуже холодним пив, але мед приємний. Пиво для фінішерів. Святкую подолання першої ультрадистанції. Це якийсь спортсмен написав. Раз на 3 роки я дегустую гуцульське і гірське. Цього разу якось бідніше солодовість, тіло пусте і солодке, гіркота відсутня, в ароматиці пряний ніби з чебрецем. Чебреця я не відчув, так, воно не дуже насичене в смаку, але цілком непогане пиво, як на старт, можливо, вам сподобається теж. Про медове пиво виробник пише наступне. Зварене з пророщеного ячменного зерна з додаванням натурального меду з ледь відчутною хмелевою гірчинкою. Медове смакуватиме із зрілими сирами, запеченими м'ясними стравами. Від бурштинового переходимо до темного. Мені здається, буде непогано. Отут більш такий яскравіший присмак, не присмак, а запах грінок житніх, знаєте? Воно дуже темне на колір, майже чорне, але це таке темне коричневе, я б сказав, як така міцна, добра зварена кава. Віддає свіжістю і такими паленими грінками. Воно має легеньку кислинку і гіркуватий післясмак, який залишається в роті. Смаку хлібу не відчувається, солодкавість теж відсутня. Мені здається, це просто таке нейтральне темне пиво. Воно непогане абсолютно, але воно без якоїсь, знаєте, ну, як я звик пити стаути, до прикладу, та, там, vanilla stout, milk stout, Irish stout і тому подібні. І вони в кінці мають якусь таку свою нотку, так? Карамельну, кавову, шоколадну. Тут цього немає, але зрештою це просто темне пиво. Мені здається, його дуже добре до м'яса або, наприклад, рульку в ньому запекти. Це буде прям класно. Подивимось, що ж про нього пишуть в Антапті. Так, це 4,8, теж 15 IBU, 3,46 середня оцінка. Я знову поставлю четвірку, мені все поки що подобається. Аромат кави з шоколадом викликає захоплення. Ну, я б не відчув тут ні кави, ні шоколаду. В смаку теж вони присутні, але додається легкий відтінок цикорію, кислий смак розчинної кави і сильна паленість, що дещо відвертає увагу. Так, бачите, про паленість тут написано і кислинка. Ну, хтось тут вгадує цукорій, напишіть в коментарях, чи ви пробували, чи він дійсно такий має кисловатий присмак. Шапка, до речі, швидко осіла, але поганим це пиво від цього не стало. На фініш довго гірчить паленістю, цього року без хліба, але цікаво. Четвірку, я думаю, це пиво цілком заслуговує. Про темне пиво виробник пише наступне. Зварене з пророщеного ячмінного зерна має насичений карамельний смак з помітною гіркотою. Темне смакуватиме до насичених пряних страв, шоколадних десертів. Два пива ми спробували, попереду ще раз, два, три, чотири, 5 пив. Наступне в цій лінійці це в нас пшеничне. Я люблю пшеничні пива. Цікаво, чи воно має в смаку такий присмак коріандру. Склад: вода питна, солод пивоварний, солод пшеничний, хміль гіркий натуральний, хміль ароматичний натуральний, дріжджі пивоварні. Ну, по складу вони на всіх етикетках пишуть однаково. Про саме пиво тут не вказано. Чи є тут якісь спеції? Ну що ж, будемо пробувати та й дізнаємось. Келихи я вимив, щоб не писали мені в коментарях. Поки що аромат мені незрозумілий. Колір яскраво солом'яний, трішечки мутнувато, практично відсутня шапка. В запаху присутня кислинка і свіжість. Наразі це поки що все, що я відчуваю. Так, це таке типове звичайне пшеничне пиво. Я би не сказав, що відчуваються якісь сильні ноти прянощі, вони, можливо, тут є, принаймні щось та й відчувається. Але достатньо яскраве пиво, тобто за язик трішки пощіпує. Що виробник пише в себе на сайті про пшеничне? Зварене з пророщеного пшеничного зерна має насичений пряний аромат з легким відтінком солодкої цитрини, смак з помітною характерною кислинкою. Давайте почитаємо Анта. Пшеничне 5,5 градусів, 9 IBU. Ну так, гірчинки практично тут не відчуваються. Середня оцінка за пиво 3,51. Ну, напевно, я погоджусь, 3,50, 3,51 цілком заслуговує це пиво. Хтось навіть написав банана в присмаку. Можливо, в ароматі є дійсно запах банану, але я б сказав, це зелений банан. Наступний фініш – нове пиво, залив за півхвилини, смачно, найкраще пиво у світі. І оцінка 3,50. Якщо найкраще у світі, то чому не 5? Приємне, досить просте пшеничне пиво, п'єш і не обламуєшся. Солодовий аромат, смак з кислинкою, смак не занадто насичений, солодкуватий, як для мас-маркету дуже добре, як для крафту слабкувато. Ну, що я можу сказати? Як для крафту теж непогано, це все ж таки мікроброварня. Як для мас-маркету це дуже добре. Класне пиво, одним словом, рекомендую. Взагалі такий набір класно дарувати, не знаю, куму, найкращому другу, собі коханому, якщо любите пиво і хочете все спробувати. Мені дуже подобається, що його продають як у великій тарі, так і у маленькій по 0,5. Тобто, якщо ви не хочете брати там по літру 8 сортів пива, а ви хочете так чисто спробувати, щоб зрозуміти, що вам подобається, по 0,5 це ідеальний варіант. І я закликаю інших пивоварів, ну, теж робити такі подарункові набори, дегустаційні сети фактично, так, щоб можна було спробувати продукцію. Якщо додивились до цього місця і у вас виникло бажання підтримати фінансово автора, ви можете це зробити за посиланням в описі, а також скориставшись будь-яким з цих двох QR-кодів. Будь-який донат приємний і піде на розвиток цього каналу. Ну а ми рухаємось далі. Наступне пиво в нас ягідне. Оце цікаво.
Я на початку казав, можливо, це й буде як саур кисле, не знаю, почитаємо. Склад стандартний, але в кінці ще написано, що входять ягоди карпатські, я так розумію. Зараз скуштуємо та й дізнаємось. Мені чомусь здається, по кольору воно буде червоне і буде кислувати, але це не факт. Достатньо карбонізоване, як і всі попередні пива, присутня шапка. Колір так червоний, оскільки входять карпатські ягоди, ну не знаю, що це може бути. Мені тільки чорниця чомусь пригадується. Можливо, якісь інші, порічки. Воно солодке. Це приємний баланс між кислинкою і солодкавістю. Воно мені чомусь нагадує полуничне варення. Такий легенький післясмак. Власне, не полуниці, а саме полуничного варення, домашнього, такого доброго. Це щось незвичне, цікаве, що Untappd нам про нього говорить. 5,5 градусів, 9 IBU, 3,2 середня оцінка. Ну ні, ну ви чого? Це пиво 4 бали однозначно вартує за свою незвичність. Смачне, відповідає назві, не відчувається спирту, що дуже добре. Ну добре, то добре. Дуже дивне, наче з ягідним сиропом, які ягоди незрозуміло, гірчить, воняє. Це, мабуть, людині попалось якесь протухше пиво. Не гірчить і не воняє. І так, знаєте, ягідний сироп, те, що я казав, варення, воно відчувається. І зараз я собі так пригадую, у поляків є така фіча, вони люблять пити пиво з сиропами. Світле пиво і туди додають сироп. Оце щось дуже схоже до того. Цікаво, що виробник пише про ягідне пиво. Зварене з пророщеного ячмінного зерна з додаванням карпатських ягід, має витончений аромат і легкий солодкавий ягідний смак. Ягідне робить кожен шматочок солодких десертів більш яскравими. Ну, не знаю, мені здається, до солодкого десерту, що солодке пиво буде якось не дуже, а от якийсь кислий десерт, наприклад, лимонний сорбет з таким пивом, це буде класна комбінація. 4 пива ми вже скуштували, попереду ще 3 пива і квас. Наступне пиво по списку – це світле. Ну, від світлого, чесно, від світлого я сильно нічого не очікую. Мені здається, воно буде легеньке з гірчинкою. Сильно піниться, дуже карбонізоване, багато бульбашок. Жовтий не дуже насичений колір. І не мутний, до речі. Просто свіжий запах без нічого. Достатньо відчутний після смак гіркоти. От чомусь Жигулівське мені нагадало. Непогане пиво, щоб втамувати спрагу, але якихось таких суперсмаків тут немає. Традиційно подивимося, що пише виробник про своє пиво і які ж оцінки йому поставили поціновувачі пива в Антапті. Значить, світле пиво, 4,2 градуси, зварено, це вже традиція, з пророщеного ячмінного зерна, з помірною залишковою гіркотою. Світле пасуватиме до різноманітних м'ясних та сиров'ялених закусок. До речі, так, я погоджуюсь, до джорки, до якихось бастурма, якогось такого в'яленого м'яса або навіть до таранки. Цілком непогане це пиво. А от що ж про нього пишуть користувачі Антапту? 3,4 рейтинг, ну, мабуть, так. Зупинюсь на цій оцінці, 3,5 максимум. Після фінішу навіть тепленьке смакує чудово. Мабуть, це той самий спортсмен, який до того вже пив пиво. Садомазу серіал, цікаві досліди. Легке, доволі чисте, ледь солодкувате, трішечки зерна, охмілено скромно, але в цілому достатньо в квітучій яблуньки. Пивко, що багато і не заважало. Я так розумію, щось нейтральне для цього користувача це пиво. Ну, нехай буде. Ну, в принципі, а що очікувати від світлого пива? Мені здається, світле пиво п'ють ті, хто хоче великими ковтками втамувати спрагу. Все. Наступне в списку у нас шафран. Слухайте, шафран – це одна з найдорожчих чи найдорожча спеція в світі. Пиво з шафраном. Я навіть не знаю, яке воно має бути на смак, але коштує воно однаково зі всіма іншими пивами. Або його тут дуже мало, або це не той шафран, про який я думаю. Слухайте, запах, він мені чомусь ялинкою віддає. Сподіваюсь, воно не скисше. Так, по кольору. Теж жовте, теж карбонізоване, але пінна шапка трішечки менша. Колір темніший за попереднє. Можете порівняти оце світло, це шафран. Шафран більш такий насичений колір має. Запах незвичний. Я навіть не можу сказати, що тут є. Тут якось ніби багато всього намішано. І ялинка, і якийсь розмарин, і, можливо, лаванда навіть. Не знаю, не знаю. Це мої здогадки, зараз будемо пробувати. Смак у нього теж незвичний, я не можу описати це пиво. Воно таке, знаєте, як... Ну, після світлого, воно, звичайно, що більш насиченіше, але що це за смак, я досі не розумію. Давайте подивимося, що пише виробник і які коментарі в Антапті. Шафран 4,2 градуси, зварене з пророщеного ячмінного зерна, як завжди, з витонченим фужерним ароматом. Це називається витончено фужерний аромат.
Фужер в мене є, аромат я відчув. Шафран смакуватиме з молодим коров'ячим сиром, запеченою рибою і овочами. 3,48 оцінку. Взагалі чомусь більше 3,5 ніхто не ставив цьому пиву. За незвичність від мене 4-5, чому би ні. Це шукаю, а коментарів немає, є оцінки. Двійка, трійка, хтось ставить четвірку, але от коментар чомусь ніхто не залишає. Можливо, всі такі самі, як і я, не можу зрозуміти, яке це пиво на смак. Воно цікаве, воно незвичне, воно приємне, воно точно запам'ятається і точно виділяється з цього набору. О, знайшов нарешті. Світле, легке. Тут начебто додали ароматичний хміль, але його прям дуже мало, ледь відчувається. Якби додали більше, було б яскравіше і в цілому була б про що говорити. Трохи кисловато на початку викликало в уяві сильно розбавлену іпу. Ну, напевно, іпа йому вдається через оцей запах і незвичний смак. Ну, але на іпу воно мені абсолютно не схоже. Так, ну що ж, залишилось ще два, ну, одне пиво і один квас. Ще дві позиції залишилось, так? Що в нас пиво лишилось? Житнє. О, житнє. А, трішечки не долили. <laughs> Зараз скуштуємо, яке житнє на смак. Я люблю темні пива, мені подобається оцей присмак. У запах 10 з 10. Карбонізоване, велика шапка, трошки мутнувата, колір коричневий, але не такий, як у темного, ну, я б сказав, на 2 тони, напевно, світліший. Запах бородинського хлібу і така солодкавість присутня. Дуже класний смак, мені подобається, але він чомусь з кислинкою. Давайте почитаємо, як завжди, що виробник пише про своє пиво і які оцінки поставили в Антапті. Житнє 5 градусів, трошки сильніше. Природнього житнього зерна зварене, з додаванням натурального меду, має солодкавий смак та незначну хмелову гіркоту. Пиво смакуватиме з грильованим м'ясом та карамельним десертом. І Антап 5 градусів, 3,49. Я з вами не погоджуюсь, 4 бали я цьому пиву однозначно поставлю. Мені воно подобається. Понеділкове. Ну, якщо, ви знаєте, якщо понеділок починати з такого пива, я підозрюю, тоді тиждень буде непоганий. Лайк. Якийсь кислий квас. От бачите, не тільки я відчув цю кислинку. Ну, можливо, так, можливо, можна порівняти його з квасом. Квас теж роблять з житніх сухарів, але це все ж таки пиво. Хлібушко з медом. Ну, меду я тут, в принципі, взагалі не відчуваю. Можливо, це така рецептура. От зараз воно трішки постояло і, можливо, трішечки я починаю після тих коментарів відчувати запах меду, але в смаку пива цього, на жаль, немає. На фінал у нас залишився квас. Цікаво, до речі. Житнє пиво, де писали, що це схоже на квас. І квас, я несвідомо так поставив пива. Зараз по гарячим слідам порівняємо, чи схоже житнє пиво до квасу.
Ох, як піниться. Ну тут немає такого запаху житнього хліба, як в пиві було, до речі. Дуже карбонізоване, ну це квас. Житній квас. Житній квас. Нічого немає спільного з цим пивом. Він більш солодкий, до речі, ніж пиво. Яскравий солодкий після смак залишається. Ну, рейтинг квасу я дивитись не буду. Від мене п'ятірка, я люблю квас. Мені сподобалася ця дегустація, не знаю, як вам, напишіть в коментарях. В принципі, всі пива класні, нічого такого, щоб не хотілося допити, я не знайшов. Мені дуже сподобалось житнє пиво, ягідне мені сподобалось і шафранове. Це такі яскраві, на фоні інших, дуже яскраві смаки. І квас теж заслуговує окремої оцінки від мене. Якщо відео сподобалось, традиційно закликаю поставити лайк та підписатись на канал. А також буду вдячний, якщо залишите коментар від 5 слів, це дуже допомагає у просуванні. До зустрічі в нових відео. До побачення!